Katy Soho вже відкривається в місті Київ в ТРЦ Республіка Парк. Тому давайте покажу вам, як зайти і знайти наш магазинчик через вхід номер 2. Ходи! Так, з цією штукою обережно, можна застрягнути. Є, чекаємо і йдемо по кругу. О Боже! Ура! Ми вибрались з цієї штуковини, піднімаємося на другу штуковину. Чекаємо. Піднімаємось на другий поверх. Ура! На першому перехресті йдемо ліворуч. А біля цих красивих дерев слухайте уважно. Йдемо прямо. Я вже біля ось такої інформаційної дошки. Це означає, що ми продовжуємо рухатись прямо. Підійшли до другої інформаційної дошки. Це означає, що куди нам треба йти?
Прямо?
Правильно, прямо. Ми дійшли до третіх білих дерев. Це означає, що що?
Katy Soho поруч?
Та, воно прямісінько за мною. А ось і це легендарна КС. Тут і знаходиться магазин Katy Soho, де зовсім скоро, вже 15-16 лютого, буде відкриття в місті Київ, ТРЦ Республіка Парк. Приходьте, всіх запрошуємо.